Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Kinder Surprise U A. І сьогодні ми продовжуємо відкривати весняну колекцію Kinder Maxi сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Весняна колекція у нас виходить традиційно до Великодня. Великдень у нас двадцятого квітня. Отже, ось такі у нас Максі сюрпризи. Отже, п'ять іграшок в колекції, три з них ми з вами вже знайшли. Якщо не дивилися, будь ласка, передивіться попередню частину. Там ми з вами розпакували три і знайшли джекпотом три різні іграшки. Сподіваюся, що сьогодні ми знайдемо ще дві і закриємо цю колекцію. Давайте скоріше починати. Три Kinder Surprise Maxi вагою сто грамів перед нами. Весняна колекція, нагадаю, містить п'ять іграшок. Ми знайшли вже три, ще дві нам не вистачає. Два баранця будемо сьогодні шукати. І давайте почнемо з зайця. Традиційно блакитний заєць перед нами, обкладинка має зелену фольгу фона. Строк придатності всієї партії до двадцять першого серпня. Це у нас кіндер випущений для ринку Румунії. Отже, має не україномовні напис. Ось такий звук має цей кіндер. Вага сто шістдесят і чотири десяті. Чесно кажучи, вся вага дуже схожа. Єдине, що можу з впевненістю сказати, що чорний баранець у нас найлегший. Адже він мав всього-навсього сто сорок шість грамів. І тут у нас, на жаль, повторка. В попередньому відео він мав у нас вагу сто п'ятдесят сім, тут у нас сто шістдесят, три грами різниця, але, на жаль, повторка. Це у нас веслувальник. Ось такий вигляд він має у зібраному виді. Він у нас має рух веслом, наче він гребе, сплавляючись гірською річкою. Має жовтого човника, зелений жилет, зелене весло, карі очі, до речі. Ось такий у нас веслувальник. На жаль, повторочка. Але це вже другий випуск, тому ми маємо піймати дві іграшки ще. Давайте відкриємо ж одразу і баранця. Баранця також ми вже розглядали. Тут у нас баранець з бабкою на лапі і також ще є бджілочка. Партія та сама, звук.
Ось такий звук. Чесно кажучи, мені вони всі подібні, бо і капсулка набита добре, і особливо механізмів немає. сто п'ятдесят шість тридцять п'ять. Щось мені підказує, що у нас зараз знову буде повторка, і це буде гітарист. Ні, це не повторка, це у нас це нова іграшка, баранець, який у нас любить активний відпочинок і лізе в гори. Отже, давайте ще раз переглянемо всю колекцію. Ось наша нова іграшка, до речі, має бути мотузок. Ми з вами вже знайшли чорного баранця, який дивиться на зорі, гітариста, нашого музиканта-співака, і веслувальника знайшли двічі. Отже, ще у нас один в автомобілі. Ось такий ку ар-код, якщо комусь потрібно. І у нього купа спорядження, звісно, в руках касочка у нього на голові, в руках, е, я, чесно кажучи, не знаю, як це називається. Нехай буде кирка. Отже, він у нас прив'язується до е, каменю, і, до речі, його можна приклеїти десь на стінку, на кахлі або на дзеркало, і він буде висіти у нас вниз головою. Ну, вниз головою висіти це так собі, але ось такий варіант непогано. Отже, це цільна фігурка, що, в принципі, не може не радувати. Одягаємо йому каску. О, чудово! Йому пасує. До речі, колір очей також темний, але відрізняється. І наш елемент. А мотузок, о боже, пошкодували мотузка. От як його прив'язати так, щоб він от висів, як на, е, показано у нас в інструкції. Ну, висіти він буде ледь-ледь. Довжина мотузка, ну, таке. Отже, зав'яжемо його потім. Що ми йому маємо дати в лапу? Оце. Ось так. Оця дужка має бути ззовні. І цей у нас камінчик може його тримати ось так. Дуже гарно буде на столі ось так його тримати. До речі, на ніжках він не стоїть. Ніжки у нас зроблені отак похило, що на ніжках він не стоїть. Або ось так, зачепившись, я так розумію, ось тут, ні?
А, ні, ось так за, за цей він і має бути зачеплений. Ну, дуже ковсько, він може від будь-якої вібрації впасти. Тому я оберу варіант на столі. А, мотузок зав'яжемо потім. Отже, давайте ще раз переглянемо. Тут має багато карабінів наш відпочивальник активного спорту. Дуже, в принципі, все класно, все лаконічно. Сама фігурка мені дуже подобається, така важкенька. І ось така, ось такий варіант мені подобається найбільше. Підвішувати його, чесно кажучи, для мене не варіант. А ось так, добре, що є декілька варіантів, можна підвісити, можна поставити. Будь ласка, як вам більше подобається. І давайте відкриємо останній. Можливо, нам пощастить і тут буде наш автомобіліст. Ось таку у нас жабка ми маємо на такому помаранчевому фоні. Тут у нас водичка, бабка, сонечко. І, звісно ж, та сама партія. Звук. Дуже схоже, чесно, <laughs> на, на оцей дуже схожий звук. Будемо сподіватися, що тут інша іграшка. І вага у нас сто шістдесят п'ять сорок вісім. І я скажу, що серед шести, які ми вже відкрили, і це шостий, це найважчий. І дуже-дуже сподіваюсь, що це інша іграшка. Капсула набита добре, ледь відкривається. Так, ми знайшли серію. Ми знайшли останнього нашого баранця. Боже, подивіться на цей вкладиш. А не можна було акуратніше скласти оце, Боже, пом'яте. Ще один раз скласти і покласти ось так, ні? О, дякую, що цілий, не порваний. Ось такий у нас баранець-автомобіліст в синьому капелюшку. Дуже гарно. Отже, ми зібрали всю колекцію. Давайте зберемо швиденько нашого автомобіліста. Ну, звісно ж, без наклейок не обійшлося. В принципі, колеса невеличкий елемент наклейок. Допустимо, будемо вважати так. І ось самі ці наклейки. О, ще й передні фари. А, вибачте, я не туди з'єдную. Думаю, що ж воно не з'єднується, дійсно. Що ж воно не з'єднується?
І ось такий у нас автомобіліст, трошки похитуючи головою, у нас відпочиває на природі. Має синій капелюшок, до речі, зелені очі. Дуже класно, що ми зробили різнокольорові очі. Ці всі елементи ми наклеїмо пізніше. І каже, що автомобіль у нас має ще й кататися. Так, рух. Він не авто, не має автозаводу, але він, колесики рухаються. І ось так наш баранець, похитуючи головою в синій шляпі, рухається на відпочинок. І ми з вами зібрали всю колекцію. Перед нами три баранця, які ми знайшли сьогодні. Це у нас веслувальник-байдарочник, альпініст, який у нас займається активним спортом, і автомобіліст, який просто відпочиває, катаючись на своєму помаранчевому автомобілі у своєму синьому прекрасному капелюшку. Вся колекція у нас містить п'ять іграшок, додаємо дві, які ми знайшли ще минулого відео. Це у нас гітарист, який відпочиває з гітарою в копитцях. І також спостерігач зі, за зорями. Зоряне небо спостерігає наш чорний баранець. До нього в комплект є палаточка з совою. До речі, у сови світяться очі. Дуже гарно, що деякі елементи світяться вночі. Це у нас ліхтарик у гітариста, а також очі у нашої сови. Отже, всього з шести спроб ми знайшли з вами всю колекцію. Сподіваюсь, що вам пощастить так само і ви знайдете швидко всю колекцію наших прекрасних баранців. Отже, я вам дякую, що додивилися до кінця це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями, напишіть, будь ласка, коментар, це мені дуже допомагає просувати україномовний контент. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.